З вами MyCamping. Сьогодні хочу спробувати від Sublimate пасту Болоньєзе. Так, пасту я дуже полюбляю. Відповідно, цю рубрику я також дуже полюбляю. Називається вона СУБЛІМАТ КОНТРОЛЬ. Тут я тестую різні сублімати, кажу вам, як мені подобається, не подобається, і, звісно, даю вам всі посилання, всі промокоди, де це можна придбати, якщо раптом вам теж сподобається. Ось так виглядає пакування цієї чудової страви. 481 калорія, 400 грам готової страви. Кайф. До позначки 3 наливаємо кип'яточок, 20 хвилин побалакати, почекати, перемішати і з'їсти. Кому цікаво подивитись більш детально, то я це все покажу на своєму YouTube каналі. Переходьте, дивіться, повне відео вже є. Взяв виделку і ложку, тому що не знаю, яка консистенція буде. Перший раз пробую пасту від Sublimate, тому не знаю. Трангі Местін, водичка. І ось на чому сьогодні готую. До позначки 3. Не знаю, скільки це. Краще більше, ніж менше, правильно? Все. Камінчик починає працювати. Опа. Ось така в мене атмосфера. Дивіться, яка краса.